Топ речей, які іншим подобаються в той момент, як мені – ні. Перше – це аніме. Я надію, що я правильну картинку взяла. Якщо ви дивитесь його, якщо вам це приносить задоволення, якщо ви, воно вас мотивує, це дуже-дуже класно. Але я, я не можу себе заставити подивитися навіть жодної серії. Мені не подобається, я не розумію, що. Мені не подобається чи рисовка, ну, типу, як зображені ці персонажі. Наступне – це вихід всяких телешоу, фільмів, серіалів. Я дивлюсь їх, коли я сама того хочу, і через деякий період після виходу. Тобто зараз, ну, вже пройшла трошечки е, шуміха навколо Супермами, але я не дивилася, я не знаю, чому мене, ну, не тягне подивитися, я не знаю. Знаєте, зараз дуже класно переходити на українську музику, слухати виключно українське. Я хочу сказати, що я коли ходила до школи, я дуже соромилась свого смаку в музиці, тому що е, я слухала якісь весільні пісні, в мене були завжди закриті аудіозаписи в В К, в той момент, як мої однокласниці, найпопулярнішої, можна сказати, стояла на дзвінку типу Намп, Лінкін Парк, чи ж, ну, коротше, щось таке. Я абсолютно байдужа до новинок косметики. Коли мені попадається якесь відео, наприклад, в TikTok, я його зразу, ну, типу про косметику, я його зразу перелистую, тому що мені просто не цікаво. Яка косметика може бути? Я сьогодні офігела, коли я стрілки з першого разу намалювала. Ну, типу, і то отак, але то таке. Я зовсім не розуміюся в якихось зарубіжних, голлівудських акторах, співаках і так далі. Я не раз чула їх імена, але як вони виглядають, я не знаю. Наступне – це новий телефон. Я знаю особисто людей, які змінюють телефон щороку, і таких є немало. В мене, наприклад, сьомий айфон, і мені справді потрібен новий телефон, але не через те, що вийшов новий, а через те, що він справді мені потрібен. Наступне – мода і все, що з нею пов'язане. Сказати, що я щось в тому розумію, абсолютно ні. Я просто ношу речі, які мені справді подобаються і які для мене є практичними, ну, тобто зручними. Дні народження. Я не можу сказати, що я не люблю це свято, мені справді приємно, коли мене вітають, але мені ще ці посиденьки е, з родичами ще в дитинстві, вони мені якось так, мене заставляли там сидіти, а я хотіла сидіти з друзями, своїми друзями. А зараз я маю змогу зробити день народження, але я не назбираю друзів навіть стільки, як на фото. Далі спорт. Це дуже-дуже класно, якщо ви займаєтесь хоч якимось видом спорту. Я дуже далека від спорту людина, тобто ще в школі я сиділа на лавочці на фізкультурі по причині здоров'я, і зараз мені, якщо я бачу якийсь матч по телевізору, типу футбол чи ще може там щось, мені то абсолютно не цікаво. І останнє – це весілля. Це дуже-дуже класна світла подія, але, як на мене, краще ті кошти витратити на щось інше. Я не знаю, можливо, я так думаю, я навіть впевнена, що коли я зустріну ту саму людину, моя думка зміниться. Але поки що я думаю отак.